Через скасування авіаперельотів залізниця стала основним зручним способом для подорожей серед українців, як внутрішніх, так і міжнародних. Стратегічне значення вона має і в умовах повномасштабної війни. Модернізація залізниці серед пріоритетів держави. Нові маршрути, нові вагони та колії. Анатолій Журавльов розповість про плани Укрзалізниці на наступний рік.
Дизельний рейкобус польського виробництва «Песа». Через необхідність регламентного капітального ремонту в січні 2022-го та відсутність на той момент українських фахівців для проведення робіт його перестали експлуатувати. Тепер цей транспорт знову готовий вийти на вітчизняні залізничні маршрути.
В 2023 році був підписаний контракт з виробником, проте на умовах, що ми не просто віддаємо наш поїзд їм в ремонт, а ми навчаємо своїх співробітників. Це невелика група найдосвідченіших працівників Київського електровагоноремонтного заводу. Виїжджала постійно групами безпосередньо до виробника в місто Бидгощ, Польща, навчалася, отримала сертифікати.
Таких рейкобусів на балансі 14. Три вийдуть на маршрути в рамках нового загального графіку руху поїздів, що буде запроваджений з 15 грудня і діятиме наступний рік. Над ним плідно попрацювали, зазначає директор філії «Укрзалізниці».
Якщо коротко в цифрах, це 10 абсолютно нових поїздів введено в графік, опрацьовано нами. 5 поїздів безпосередньо поїдуть в город, 20 поїздів загалом буде ходити до нашого незламного Харкова, 3 з них абсолютно нові, новим графіком. Та підтримуємо запроваджену систему залізного прискорення і таким чином прискорено 38 поїздів внутрішнього та міжнародного сполучення.
Серед нових міжнародних маршрутів – потяг з Києва до Будапешта, зазначають в Укрзалізниці.
Прямий поїзд, який дає змогу в місті Київ сісти без пересадок, дістатися славного європейського міста Будапешт. А саме з наших традиційних вагонів купе СВ буде складатися цей поїзд, буде прибувати до Будапешту о 6 ранку. Це дає можливість прибути і розлетітися куди потрібно по світу. Так само і зворотньо, він досить пізнє відправлення з Будапешту.
Ще одне з основних завдань, яке ставить на майбутній робочий рік перед собою компанія – оновлення рухомого складу.
100 вагонів, які були вперше за кошти державного бюджету замовлені, вони повністю працюють. Нам цього року підтвердили в бюджеті 4,4 мільярди на пасажирські вагони, з них мільярд – це Постоплата на ті вагони, які зараз виробляються, 66 вагонів українського виробника, 160 підприємств по всій країні задіяно цю програму.
Загалом на розвиток Укрзалізниці у держбюджеті 2025 передбачено понад 7 мільярдів гривень видатків. Компанія планує продовжити і співпрацю із закордонними партнерами. Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.